Ми беремо шматочок глини і видриваємо грудочку.
На столах глина та спеціальні засоби для роботи. В Опішнянському державному художньому ліцеї проводять майстер-клас із гончарства.
Я ліплю пі- народного українського півника опішнянського. Він у мене буде отакий гребінець з трьох кульок і буде дві сережки.
Працюють із дітьми у новій майстерні. У закладі її облаштували в укритті.
Тут взагалі була ну, закинута така занедбана від сімдесят восьмого року кімната. Зробили стіни, штукатурили стіни, робота з гіпсокартоном, оце ось освітлення, всередині освітлення проклали, нові лінії освітлення.
Майстерню площею тридцять метрів квадратних облаштовували, зокрема, працівники ліцею, розповіла Людмила Овчаренко.
Оцей дизайн – це робота наших працівників, дівчат з нашої гончарної майстерні, художників наших, викладачів образотворчих дисциплін. Бачите, дуже такі ну, оригінальні плафони на те, щоб теж руками наших майстринь вони зроблені. Ну, теж так оригінально, по-дизайнерськи, я думаю, таких речей ви ніде не побачите. Це майстерня доволі унікальна.
По суті, ми все тут робили. Наші вироби стоять, іграшки, наші зусилля, починаючи від підлоги і закінчуючи стелею. І стіни штукатурили, і стелю теж, і фактуру робили на стелі, і монтували ось ці вироби в стіну, і гіпсокартон, все робили. Все, що потрібно, все робили.
У новій майстерні планують проводити платні майстер-класи з гончарства. Зібрані гроші направлятимуть на допомогу військовим, каже директорка закладу.
Шукаємо нові шляхи до того, щоб збирати такі кошти. І одним із така ідея виникла в нас за підтримки благодійної громадської організації «Полтавський батальйон небайдужих».
Копитець напроти голови внизу. Прикручуємо і перевертаємо догори кулькою, догори ніжкою. Тепер пальчиком знову так само, як і голову, ми примазуємо до нашого тулуба. Півник це у нас уособлює боротьбу світла і темряви. І ми маємо надію і сподіваємося, що виконуючи такі ось обереги, іграшки, які придумали наші пращури, які жили на цій землі, нашій славній Опішненській. І завдяки ось цим традиціям ми прискоримо нашу перемогу.
Як розповіла Суспільному Людмила Овчаренко, майстер-класи для охочих проводитимуть майстри та учні художнього ліцею. Працюватиме майстерня у будні з дев'ятої до сімнадцятої години, у вихідні за попередньою домовленістю.
Силу з наших територій, з наших душ.
Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.